Друзяки, всім привіт. Знову ж сьогодні заїхав на пасіку і, правда, заїхав, не повірите для чого. Взяти маску, ящика, це все решта, бо, звісно, поки що вам розказую, так, чесно кажучи, ви скажете, що взгляд десь там. Дивлюся, чи не вийшов ніде тут рій. Хоча вони мені не потрібні, друзі. Не хочу, знаєте, просто, щоб в мене рій десь полетів, мій. Легше, хай він вже там буде. О, бо трохи дуже в льоток. Хай він вже хоча б буде той рій вже. Сказав. Ну, просто на все. В мене в батьків вийшов рій. Вийшов рій, рій є непоганий, тому зараз беру ловушку, беру димара, маску з собою, їдемо до батьків знімати того роя. Друзі, заберіть хто-небудь ту пасіку, купіть. За смішну ціну дам. Давайте поміняємось на щось. Насправді, друзі, це жарти жартами, але поможіть мені продати, хто може. Буду безмежно тій людині вдячний, хто мені поможе продати пасіку. Дивіться, щось коло. О. Хто мені поможе продати пасіку, бо насправді, ну, не потрібна вона мені. Я хочу продати із-за того, що я таким не особо маю коли час займатися. Тому така, друзі, ситуація, кому, можливо, потрібно. Хто, можливо, хоче. Продам самі бджоли, продам одводки, продам сім'ї, продам вулики. Як вам зручніше, навіть обміняюся на щось. На що скажете, там можу помінятися, можу вам щось, ви мені зерно, допустим, я вам бджоли. Ну, любим варіантом, я розумію, нинішній час для когось гроші теж стоять. Дати зараз 1000 гривень за сім'ю теж, якби зараз 1000 гривень вроді би не гроші продати. Ну і купити та 1000 гривень, вона є гроші. Насправді такий нецінний курс, не цінне все. Простіть, не цінне все, ну нічого ми не зробимо. Тому кому потрібно, можемо на щось помінятися з вами. З металу, там ще щось. Пишіть, що ви хочете, поміняємося. На любе голубе. Поміняємось, ви тільки пишіть. До батьків. І бачу, звісно, в таких умовах, ви подивіться, де вулики, чому рій не вийде. О, люди милі, я думав, він великий, а він тут абсолютно маленький. Ну ладно. Я просто їхав, сестра мені засняла. По відео дивишся одне, а приїжджаєш по факту друге. Завжди. Отакий тут льот. Все десь бджола пече на ліс. Хоча в нас там в лісі нема що брати. Ну але ж чуємо розпулася. Ну так, да, це більш характерно для них. Так. Вони тут у мене в холодочку стоять. Ну, зараз сказав, палим димара і знімаємо. Ну, хай невеликий рій не люблю, знаєте, друзі, не хочу. Не хочу ці бджоли, хочу продати, но все одно ж не хочу тирати те, що маю. Знаєте, ну, в тому значенні ви скажете, що о, звісно, ти за ту ціну не продасиш, що воно стоїть, ті ж самі пчоли. О, ну, хоча б щось взяти. Знаєте, на безрибі рак риба. Якщо воно полетить, хоча фактично взяти ту бензин, що я приїхав, час, це вже заплатив я гроші.
Якби я бачив, він такий маленький, я би теж не їхав. Ну, але ж то таке, менше з тим, друзі, тому така ситуація. Зараз ми йдемо, будемо палити димара, ну і будемо знімати. Що ж, хотів зняти таким нестандартним методом. Казав, вулика поставив, ось рій. Хочу знайти матку, матку туди кинути, казав, а ви хочете перелазити. Але бачу, пчоли потихеньку опускаються вже самі на низ. Там є рамки з медом, такі торічні. І пчола потихеньку опускається. Я без маски, ще раз скажу. Ось, без маски абсолютно, і сказав, не боячись. Не боячись, як там, де одна впече, дві, то нічого. То лікарство. Хочу знайти матку, але правда я бачу, що я її не знайду тако. Матку таку не знайду. Часом буває, що матка десь лазить по версі. На більшості десь вітер великий, простіть. На більшості випадків, що є таке, що матка всередині, вони ховають її також. Тому зараз оглядаємо, якщо ні, чуть-чуть підставимо вище вулика, тріпанем та й все. Не брав ніякої ловушки, не брав ніякого ящика. Тому така ситуація. Колись сталося, що в мене рої не виходили, і в мене роїв не було, не сідало. Потім як один рій зроїлися в мене пчоли, я не давав їм ради. Роїв було за літо тьма тьмуща. Я вже не знав, куди їх заселяти. А я бачу, що знову в мене починається сезон таких роїв. Коли, знаєте, за пасіку не дивишся, починає дуже роїтися. Воно як не дивишся, то ще й ведеться. Як дивишся, то не ведеться. Тому така ситуація, якось так ну виходить. Зараз там щось підставлю, зараз та й тріпану, то все. Не буду я з ним бавитися. Ну а що робити? Якось так. Стара січкарня в пригоді стала, називається. Поставив січкарню, дивіться як. Вулик прям під гіляку. І навіть тріпати не буду. Чесно, не буду тріпати. Відео довго записувати не буду, але пчола, дивіться, запах почула. І ви подивіться, що вже робиться. Я ще нічого навіть, бачите? На низ не робив, не трас, нічого. Дивіться, як сюй, рій заворушився. Правда, на камеру це слабо видно, що рій заворушився. Но він заворушився. Можливий варіант, що розвідка пробила, десь є в другому місці ловушка чи вулик. Це також можливий варіант. Але тоді в більшості, що рій так і пішов. В даному случаї, як би сказати, вулика поставив, вони заворушилися більш донизу, опускаються більш нижче, бачите, по яблуках, по гілячках, це все решта запах чують і опускаються донизу. Дивіться, донизу. Раз, та пчолка, та пчолка, та пчолка. Розвідка працює і рій опускається. Тому зараз довго не хочу, щоб було. Насправді, вірю, знаю. І я не люблю довго дивитися. Тому буду фрагментами вам стріляти. Та іде як діти в школу. Де. Подивіться тільки. Тільки подивіться. Я навіть не трас. То для тих відео, хто боїться знімати роя. А хто боїться бджіл, чи там каже, я без маски, чи без рукавиць, я навіть не трас. Да, я, звісно, без маски, а не кожен казав, без маски тако підійде. Але ж, дивіться, бачите, далі вони думають, як злізти. По стовбуру долізли, далі думають, як злізти. Зараз якусь гілячку поставлю і підуть всі на низ. Я так думаю. Ну, попробуємо.
Отак. Раз. Ано, ано. Ні, не інтересно. Не інтересно. Але дивіться, всі як заворушилися. Всі крутяться. Не інтересно по гіляшці. Люблю тако спостерігати, розказувати, показувати. Ну, зараз вони опустяться, нікуди вони не дінуться. Підсунув вулика до гілки і пчоли, дивіться. Пішли як діти в школу. А оце танцями. Це от то сигналізує, що там треба туди йти, треба туди йти. А це їхня мова. Хто, можливо, ще не знає. Це їхня мова, вони так казав, що спілкуються, в них все танцями воно. Дивіться, пчоли, бачите як? Пішли, пішли, дивіться. На низ, на низ, бачите? Я абсолютно їх навіть не чіпаю, не торкаю, не трас, ні пчолки, ні одної, навіть такої пчоли одної навіть не кинув туди. І все. Це казав, що точно для тих, хто боїться знімати пчоли чи ще щось. Нема нічого. Запам'ятайте раз назавжди, рій в більшості він не кусається. Але є випадки теж, коли кусається. Якщо рій тільки вилетів, прилетів, до вас сів, варіант, що він кусатися буде дуже мало. А от якщо він день-два простоїв, от тоді він буде кусатися. Також, якщо рій сів і пройшов дощ, теж, тоді рій лихий і може кусатися. А так, вони не лихі абсолютно. От. Бачите, ну я не хочу спеціально брати, я хочу експеримент, щоб вони самі перейшли. Вони то переходять, і це 100%, бачите, вони все повністю переходять. Тільки я не хочу чіпати, я хочу, щоб вони самі. Ну що ж, розпалив димара, пройшло буквально хвилин 15, а рій все не охоче, він хоче злазити, я вам скажу так. Той злізла частина, та частина там, та бушує, де матка, чого вона не йде, їй довго чекати, ніхто чекати її не буде. А матка сидить з ними і каже, я нікуди не спішу, я така. Тому, друзі, певне, що ми їх тріпанем, трошки матки, злякаємо її і казав, вона піде туди, куди потрібно. На що думає? В даному случаї керую я, а не матка. Ну, друзі, це все жарти. Але бачите, така от ситуація. Не особо хоче і вона сходити. А це все перша ознака, це що матка не пішла. Матка не пішла, от трошки, може, їм димку дамо. Ви думаєте щось чи ні? Щось той димар так димить, як казав один небожка. Ну, але нічого, як маємо. Зараз потихеньку він зійде, нікуди він не дінеться. Якщо не піде, значить ми його тріпанем легенько. І не підуть туди, куди нам треба. Тому так, нічого, опускаються. Ну і що ж я вам скажу. Такі ситуації я би, певне, що і сам би зроїв бися. Якщо хто бачив цей вулик, стояв він вище, він впав, я його поставив. І хіба в такій ситуації вони не будуть роїтися? Звісно, будуть. Рій стоїть в затіночку.
Сидить в затіночку, тут непоганий якби варіант. Нема такого сонця, не припікає, не пропікає. О, але ж знову ж таки, знаєте, в затінку і в затінку також пчоли рояться. Ви подивіться, де вони можуть жити. Звісно, не можуть жити. Але в таких умовах, знаєте, колись, коли доглядав за пчолами і бачив таку ситуацію, я казав, да, отут люди, неужели тяжко вкусити, неужели там тяжко те зробити? Тож зробіть, ну, то ж вам легше, то ж вам лучше, то ж вам те. А тепер я поняв. Друзі, насправді поміняюся навіть на мед, віск, на любу навіть бджолину продукцію. Поміняємо на мед. У вас є мед, у мене є пчоли. Давайте поміняємось. Зараз я димара розпалив, маску вдіваю, пчоли опускаються, і щось вони там не дуже охоче. Ну, зараз відкриємо, глянемо, що воно є. Нагадаю, тут у нас є матка карніка. Карніка, в даному случаї тут карніка, тут ройова матка. Працюють обидві, бачите, якби хороше, льот одинаковий, я не скажу, що там більше, там менший. Тому зараз переглядаємо, що воно робиться всередині. Що ж, відкрив перший вулик, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, хай ми підставимо. Бачу два язики. Два язики і дуже багато трутня. Багато трутня, це значить, що ті язики тут багато трутневого розплоду. Також на рамках. Рій готовий, кажу рій, сім'я готова роїтися, в неї, вона якби на свою кількість вулика розвинулася непогано, тому вона і хоче роїтися. Зараз ми переглянемо, з якої ситуації цей рій, і ми просто його перекинемо в дадановський вулик. Або ж закинемо назад, бо в мене є клієнт, але тільки щось він тяне, я не знаю що. Не продавай, не продавай, вулики стоять, бджоли рояться і не продавай. А коли прийде купляти, я сам не знаю. Скажіть, як в таких ситуаціях поступити, га? Потім чоловік приходить, скаже, слухай, так він у тебе менший, ти ж казав більший. Ну, я не знаю, звісно. Ну, зараз переглянемо, а там побачимо. Ну і що, не повірите. Дивіться. Перша рамочка, друга рамочка, третя. Два маточники вже видалив. І ото четверта рамочка. Це я підставляв весною. У мене не було тут рамок, підставляв весною. Дивіться. Маточник один. Вийшов. Маточник другий, третій. І по-любому, що там вже зрілі матки. Тут вона не зріла, ну. Да, тут ще от не зріла, але вже. Тут. І дуже їх, дуже реально багато. Отут зріла матка вже на виході. От, чекайте, отак. Бачите, вже збоку так прогризає, прогризає, ото не фокусує, але прогризає. От і тут вона по-любому вже на виході. Ну, раз. Чи вона вже вийшла тут? Ну, однією рукою дуже погано. Тому ми їх це все ліквідуємо, казав ті маточники. Вириваємо і сім'ю скидаємо. Ну що, друзі, я зробив такий антиройовий метод. Бачу, черви мало із-за того, що сім'я пішла в ройку, черви дуже мало, черву виставив, то зверху трутнева, рамки пострасав і виставив. Зараз поки що димар мій потух, піду, візьму ножика, щоб бокові ті язики пообрізати. Їх всіх пострасав, я так поміркував. Буде для них такий антиройовий варіант, типу, що вони рій подумають.
Ну там рій, само собою подумає, що він рій казав, бо він і є рій, а той поміркують так. Пострасав їх це все решта, поки зараз візьму ножа, нічого там з червою не зробиться. Сьогодні тепло, вони в траві, не буде їм сквозняку нічого. Насправді це все нормально є. Так, десь в клешню залізла і дзищить. І цей. Зараз ми оце все зробимо, нашу процедуру, і поставимо назад, тільки поставимо їм ще рамочки. Ну, а рій тим часом не хоче злазити. А сказати чому? А все дуже просто. Не повірите, і це ви всі поймете. Якась частина по-любому вже злізла. Я можу носа всунути сюди. От. Бачите? Є злізла. І там по-любому якась є одна маточка. Тобто тут в цьому роєві пару маток. Вони далеко не потрібні. Просто страсаємо, а вони там розберуться. Зараз я трясти не буду, хай вони ще собі сидять. Не хочуть, що. Я їх легенько тут трасяну. А ну давайте, ну, так разом накину маскарад на всякий. Не хочеться теж бути крепко покусаним. І тріпанем. Коли трясете роя, ніколи не трясіть отако. Різко. Бах! І все. Бо оце помало, він тільки ви його колишите, а не стрясаєте. Все, бачите, рій пішов донизу. Да, зараз частина піде наверх ще, бо там феромони матки, це все решта. Ну, але ж основна маса вже на низу. І підуть наверх, а матки там немає, якщо її немає. І потихеньку рій почне опускатися сам. Тому така процедура, все дуже просто. Колись до бджіл тримав голуби. Поробив так само такі голуб'ятники. І навіть поробив там під хлівом такі дощини. Но пчоли не хотіли. Після того, як я звідси забрався в зяті, отак живуть наші голуби. Бачите, кому потрібно, є така парочка. Ти не голуб. Є така парочка гарненька. Бачите? Це прості голуби, чесно. Це ніяка не порода. Ха, друзі, не повірите. А це не прості голуби. А це 100% це не прості голуби. А сказати чого? Кому потрібно? Предлагайте ціну. Видно, не видно? На правій ножці, як тако дивитися, на правій ножці, бачите? В голубки червона контролька, а в голуба синя контролька. Тому це вже якби є якісь мічені, це якась є порода. Можливо, це і прості голуби, але хтось їх помітив. А це вже не просто так. Отака пташечка їх колись тримали це все. Зараз, як сказати, в зятях мені нема де тримати їх, а вдома вони живуть самі по собі. Так, да, в голуба синя контролька, в голубки червона контролька. Видно на ножки, бачите? Тому так. Потім колись ті контрольки я мав, ставив ті контрольки ще, це все решта, ті кольця. Якщо не помиляюсь, то в того голуба, що зайшов, теж контролька. Нічого собі. Ті контрольки вони ставляться, але ж таке.
Ну що, друзяки, відкрив другу сім'ю, дивіться, повністю, то я вже якраз пчоли потихеньку зайшли. Повна сім'я. Чого вона не буде роїтися? Звісно, вона буде роїтися. Повна сім'я, і що чоловік чекає, я не знаю. Хороші сім'ї, такі великі. Хай би треба зараз до чоловіка передзвоню, хоче, значить хай приїжджає, ні, то я переселяю. І за того, що чоловік хотів іменно на українську рамку. Тому така ситуація, зараз переглядаю ту сім'ю. Рій легенько траснув, щось він там легенько попіднімався. Ну, коротше, зараз ми підійдемо. Рій легенько піднявся, але ж то півбіди. Ми зараз передивляємось ту, щоб не було рої, цього маточників, це все решта. Ну і казав, дзвоним, приймає міри, коротше. Спеціально включив камеру. Остання вже рамка. Дивіться. Повністю вона в бджолі так, що там тих маточників навіть не видно. Тому кожну рамочку, кожну я брав, стріпав, бачите, маточники позривав. Стріпав і от, бачите, маточники де? Не по центрі, не де, вони збоку. Це ройові маточники. Ця сім'я якби теж готова до ройки, але вона ще не одроїлася. Вона то вже матка вийшла, навіть знайшов один маточник, який вийшов. Можливо, сьогодні, можливо, завтра вийде. Тому зараз я ото стріпав це все. Ну і казав, на кінець то подзвоню. Дивіться, що робиться, бджоли валом. Валом, вона не поміщається, і зато воно і роїться. Ну що ж, друзяки, прийшло не збрехати. Що ти хочеш? Не збрехати, то вже година часу. Бачите, пчола опустилася вся на низ, опустилася, да, я її трасінув. Вона опустилася, перетелефонував до чоловіка. І каже, 100% каже, забираю, змилуйся, каже, я, каже, трошки там зайнятий, трошки те, ну, якби я сам розумію, сам частково таким же самим бував, траплялося і все решта. Зараз що беру? Того роя назад закидаю. Там та сім'я була дуже капець, я навіть не міг закрити вулика. Закидаю до тієї сім'ї назад. Рамки, бачите, трошки з медом пчоли вовсю тарагунять. Зараз забираю їх, щоб воно не було. Тут ті соти з медом теж. От, бачите, де є матка. От. Бачите? А оце є матка. Ну і ладно, я не буду її вбивати. Її, вибачте, на слові, самі пчоли вб'ють. Бо я не знаю, звідки вона. Хай вона буде. Чи звідси її брати, чи звідси її брати. Холєра її знає. Ну, це, хоч і все, це матка з маточника. Це матка з маточника, тому я вважаю, що якби її не потрібно. Але я візьму отак. Дивіться, яка буде ситуація. От, матка зайшла. Все, матка зайшла, ну, принаймні вона не плодна, то її приймуть там. Там нема нічого страшного. Її приймуть, це все решта. А завтра ж колега приїде, забере. І хай він там собі що хоче, рішає, казав, робить, що до чого. Хай воно ведеться, ростеться, казав, ну все, саме, казав, краще. Далі хай забирає його з вуликом.
Тому так, зараз роя перекинемо і їдемо працювати на щось. Ну що ж, друзі, їду на пасіку, там мені сказали, що в тебе рій висить. І прийшов тут, ну, це ситуація, пам'ятаєте, де я пробував доставати з хати. Ці бджоли вони перезимували, це все решта, їхав, думаю, гляну. Як я так глянув, дивлюся, люди, що то робиться? Я думаю, зайду гляну. І що ж я вам скажу? Хто вгадає, що це робиться? Не повірите. А це 100% це рій заходить в ту сім'ю туди всередину таке. Типа, поняли? Чужий рій заходить всередину в другу сім'ю. І там не було 100% бджіл. І там, типа, були бджоли 100% з самої весни. Я все наглядав. От так то буває даже. Рій заходив в рій. І все. Ну а що ж робиться тим часом в мене ж на пасіці, на моїх тих джунглях. Треба ж ті джунглі теж косити. Люди милі. Так, дивимося, може в мене рій вийти. Та ні, не схоже, що мій рій вийшов. Не схоже, одне, що отам ті самі крайні. Може, але ні, не схоже. Рій, як вийде, після того пчоли геть спокійно. Тому це вже не може. Ну і йдемо до сусідки. Так, ось зілля в коліна. О! Ну що ж, теж такий рій тут. Тут дай дорогу. Гарний рій. Здоровий. Сів так. Так, друзяки, паршиво вам я вірю. Не хоче фокусувати. І його треба знімати з того місця. Такий здоровий, добротний. Зараз беремо ловушку, йдемо. Будемо знімати. Ну так, в такому затінку сховався. О, бачите, пузако. Ось такий рій. Що ж, беру таку здорову ловушку 10-рамочну і зараз йду. Але хотів би, замітив щось. Дивіться. Пчоли, бачите, щось туди б'ють. Тобто, треба дивитися, треба міркувати. Так, о, бонь. Так, що вони? А вони сюди зробили вихід, похоже. Ну, то це не біда, як би сказати. Може, думаю, тут язики під кришею. Язиків нема. Роїще є. Роїще конкретний. Знаєте, друзяки, що конкретний, то конкретний рій. Що зараз місце є, кинем, хай собі там буде.
Як той казав, безплатно. А потім будемо знову казати: ну поможіть продати. Хоча і зараз насправді поможіть мені продати їх. Тому зараз так забираємо ті рамки, що ми брали до батьків. І йдемо знімати штори. Що, друзяки, отак то бачите, висить, висить, висить. Така здоровий рій. Раз і на низ. Зараз ми його туди. Грих! Та й все, отак. Скажіть, чого воно так? Коли не хочеш їх, це все, то ще їх прилітає. І вроді би коло пасіки не забрати якесь, виходить по-молдаванськи. Ну і забрати, потім думай, де продати. Але нічого, маємо, глядимо. Та й все, стараємося, робимо. Ну що ж, друзі, лужку завжди на чомусь такому цікавому має щось завжди статися. Хотів засняти вам гарного роя, це все решта, але не вийшло. Телефон виключився. Рій на 10 рамок. Приблизно, приблизно, дивіться. Бачите? Це є рій. І це є мій рій. Мій рій із-за того, що я побачив по матки. Мічена матка коректором тут навряд чи у когось є. Хоча казали, що він летів десь там і це, но мало ли що, може, він кольцо зробив і прилетів сюди. Так, в мене є якась одна сімейка не дуже любляща, тому казав, що вибачайте. Ну, а я завтра прискочу, певне, що понакидаю їм по корпусі тут. А я бачу, щось дуже порозганялися пчоли. Це все тому, друзяки, ще раз кажу, ще раз нагадую, кому потрібно пчоли, продам пчоли по 1000 гривень сім'я, плюс рій, оцей рій, абсолютно в подарок дам. Це взагалі не ціна, ви прекрасно знаєте. Коли одводки 2 тижні назад, одводки, навіть не одводки, а бджолопакети продавали по півтори, по три. А це по 1000 гривень. Це цілі сім'ї потужні, які рояться, з яких ви можете дві, два, яких два, слухайте, друзі, там 16, тут 15 вроді би сімей. Ну, я не пам'ятаю, друзі, чесно, я вже збився що то. 14 вроді би сімей. То з тих 14 можна зробити 24. А через трохи ще 24, і до соняшника вони розженуться. Це хороші пчоли, хороше все. Ну, друзі, вони мені ну просто в тягар насправді. Поможіть мені продати, дуже вас прошу. Тому простіть, печемо далі.